Щось занадто епічно, як на те, що буде далі. Усім привіт, я Денис, і сьогодні я в Stranded Deep, аби зробити те, через що ця гра стала взагалі популярною, злетіти на акулі. Хоч би що. Зроблю пальму, зроблю... Йо-моє. Кокос, кокос! Ти підеш зі мною. Цікаво, чи вистачить? У мене є 10 списів. Виходь, акуло, я знаю, ти десь тут. І ти мене чуєш? О, ні-ні-ні-ні-ні. Мені не подобається ці звуки. Крабик. Як мені тебе зняти? І що б робити? Ніч. Ха. Зроблю ще один. Як це? Фундамент, як воно називається? Foundation. За мною. І як мені це робити? А може краще драбину? Не лякайте мене. Тепер у мене є драбина. Тепер я можу тут сидіти. Стіну з вікном. У напрямку моря. Ще одну стіну ось тут. Хоча... Так, ось тут. На двері вже не вистачить. Світає, нарешті. Край неба палає. Треба йти полювати акулу. Виходь. Виходь.
Що мені до тебе йти, мені страшно. Тут є скат, у якого немає показника ХП, тому він безсмертний. Ех. Ух ти. Ну ти не та акула. Ти яка там мако? А що ти так? Набирай в легені більше повітря. Задовбав. Здоров, чувак. Ти небезпечний? Опа. Тигрова? А де молот? Молот же був. Пішли. А куди я гребу? І десь тут він був. А, вон він. А, ти ма... Ух ти ж йо. Ти менше, ніж я думав. Ага. Та що? Що ти робиш? Ти вирішив мені посмертно помститись, так? Відвезу тебе так. Зараз для акули найкращий час піти в атаку. Так. Захищай мене. Труп гупера. А, ти групер, не гупер навіть. І я і крізь нього проходжу. Здається, новини невтішні. Якщо я так буду проходити крізь акул, це вже недобре. Тигрова. Прийшла тигрова. Слухай, дай подихати. Зараз вийду погратись. Дай подихати. І де ти?
Гупере. Де акула? Вибачай, що вбив того попередника. Ти, мабуть, хоча ти, мабуть, на його місце мітив, так? Підсиджував боса свого, так? Гупер номер 2. Акуло, я лутаю корабель, спавнься у мене за спиною, будь ласочка. Я зараз піду на інший острів, до інших акул. О, <laughs> то ти мене почув. Почекай, дай вдихнути. О, це проблема. Я повертаюсь. Акуло. Хоча вже темніє. Мені стає страшніше. Наступного дня все це зроблю. Там поїм, попити треба. І я знову прокинувся вночі. Де акула? Тобі 10 моїх списів, виходь. В тебе є вже 10 причин мене вбити. Мако, викликай свого боса. Пішли за мною, не дай Боже, ти зараз крізь мене пройдеш. І я крізь неї проходжу. От скажи мені, дивлячись мені в очі, як це називається? Га? Я ж тебе навіть не на м'ясо вбивав, а щоб поаб'юзити один веселий баг. Що ж, більше не літають. Але що мене зупиняє? Отак. Якщо пропустити кат-сцену, і проблем не буде. Все спочатку.
Та щоб ти скис? Акуло, виходь. Ескат. Він вже безсмертний? Він чарівний. Схоже. Опа. Ти вже не безсмертна. Ха. Якщо що, тебе полювати буду. Сподіваюся, ти ще літаєш. Це ти хрип? О, і скат? Упав. Стоп, що? Це рифова, це не мако. Я думав, це мако. Це рифова. І... О! Я... Чекай. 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 Давай. Це... Замала. Замала. Але... Це вже щось. Давай. Перевертайся. Опа, прийшов великий дядя. Ти мені й потрібен. Промазав. Добре, почекай. Я над тобі взлечу, чувак. Опа, хоча ти вже інша. Чи ти повиймала усі мої списи? Га? Ну добре. Де ти?
Музичка, наче вона тут є. Але де вона? Ух ти! Ніхрена собі я взлетів. Та де хоча б якась? О! Ах, не ти. Хоча б якась. Ти повернулась, нарешті. Ні, повернись! Стій! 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 Я все пробачу. Опа. Ти знову у піску. Кричить. <laughs> Я його загнав в пісок. Ого. Та я можу і без акули підлетіти. Ти повернувся, ти повернувся. Іди сюди, іди сюди. Та пий цю воду. Не нуди. А. Знаєш що, я піду поп'ю води. А ти вибагай, будь ласка. І ми продовжимо. Я тебе бачу, я тебе бачу, я тебе бачу. Мій ти маленький їжачок. Ну нарешті. Так. Тепер перевертайся на живіт. Перевертайся. О. Тепер я на тебе стою, беру тебе за ніс. За ніс. І. Ні-ні-ні-ні-ні. І пішли. Здається, працює. Давай. Я маю долетіти до того острова. Ні, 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 падаю, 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 падаю. Ого. Я зрозумів. Ану. І ще раз. Лечу. Погано взлетів. І ще раз. Я маю долетіти хоча б до одного острова. Показати, що всі навколо неправі були.
Здається, я йду. Я лечу. Я не хочу обертатись. І ще й висоту набираю. А як спускатись? Я тут тільки що подумав. Мені ж цю штуку ще треба якось посадити. Якось ось так. Майже сів. Ні-ні-ні-ні. Ще трохи так. Давай. Не в воду. Я хочу сісти по-нормальному. Давай. Давай. Давай, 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 давай. Я сів! Усе це було лише заради цього. Ура! Я довів, що я пілот. А як сюди залізти? А я знаю як. Давай. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні! Ні! Я втратив свою акулу. Вона втопилась. Де ти? Де ти? Все, ти є, ти є, ти є, ти існуєш. Ти існуєш, ти не вилетіла за текстури. І де вона? А ось. Ух. Мій літальний апарат все ще існує. Це не відлітай. Без мене, будь ласка. Нічого. Ліхтар. Уф. Тепер я можу ще й вночі летіти.
Ах, це було прекрасно. І на цьому все. Я зробив все, що хотів, так, акуло? Я не можу зберегтись. Прийдеться летіти. Хоча ні. Де моя акула? Я лише біля неї буду зберігатись. Ура! На цьому все. Підтримуйте ЗСУ та український контент. Будьте щасливі та здорові. Бувайте!